О! Ей, ти що робиш?
Та я що то, вітання пишу.
Яке вітання? Ти що? Нині свято. Яке вітання?
Яке свято? А що ти в вишиванці?
Свято, бач, вишиванка. Як?
Яке свято?
Ти що, забула?
Що сталося?
Сьогодні рік нашому привітайлику.
<gasps> Секунду.
З днем народженням нас, з днем народженням нас, з днем народженням вітаєм, з днем народженням нас. Чекай, чекай.
Бажання.
Бажання. Юху!
Який яскравий день нас тут зібрав усіх. Ну як же твій бьоздей я пропустити б зміг? Лише один дзвінок, і ось мене несе. Для друзів я завжди готовий геть на все. Гопца, гопца, гопца-ца, всі гуртом вітаємо. Гопца, гопца, гопца-ца, пісеньку співаємо. Гопца, гопца, гопца-ца, прагнемо продовження. Гопца, гопца, гопца-ца, файний день народження. Файний день народження. Який яскравий день, всі за одним столом, де кожен каже тост разом усім селом, і море побажань хай ллється через край, на клопіт не зважай, майбутнє зустрічай. Гопца, гопца, гопца-ца, всі гуртом вітаємо. Гопца, гопца, гопца-ца, пісеньку співаємо. Гопца, гопца, гопца-ца, прагнемо продовження. Гопца, гопца, гопца-ца, файний день народження. Файний день народження. Який яскравий день і незабутня ніч. Життя для тих просте, хто знає, в чому річ. Нехай тебе трясе лише від нагород. Сьогодні можна все, давай гуляй, народ. Гопца, гопца, гопца-ца, всі гуртом вітаємо. Гопца, гопца, гопца-ца, пісеньку співаємо. Гопца, гопца, гопца-ца, прагнемо продовження. Гопца, гопца, гопца.
Файний день народження, файний день народження, файний день народження, файний день народження, файний день народження.
І все?
Конець. Па-па.
Па-па.